Дивіться, коли я починала вивчати оцей онлайн-маркетинг, оці всі партнерські програми, мережевий бізнес, мені весь час хотілося дізнатися отей секретний секрет. Мені здавалося, що от я вивчаю і багато-багато, але це щось не те, і мені потрібно, от в чому секрет того успіху? Як же ж насправді зробити так, щоб мені писали, щоб до мене були вхідні заявки, щоб людина була зацікавлена. От я шукала весь час оцей секрет, і я не знала його. Ну добре, я розумію, що треба створювати контент, а секрет в чому? А секрет полягає в тому, що його потрібно створювати кожен день. Це монотонні дії, щоденні дії, які призведуть вас до результату. Лише ваш. Ну, тут можна провести таку аналогію зі схудненням, наприклад, або з вивченням мови, або, наприклад, якщо ви за кермо сідаєте, за кермо машини, все залежить від кількості дій, які ви виконуєте. Якщо ви вчите мову, ви повинні щоденно вивчати там скільки-то слів і практикувати їх, не просто вивчити, а практикувати. Якщо ви сідаєте за кермо, то ви обов'язково повинні їздити. Ви не повинні тільки вивчати теорію. Теорію ви можете знати дуже в досконалості, але їздити ви так і не навчитеся. І те ж саме з худненням. Знаєте, є такий прикол. Жінка така здорова, величезна, за розміром, приходить до спортивної зали, купує там самий кращий абонемент, безліміт, все, щоб там і тренери з нею будуть займатися, і все. І їй кажуть, ось тренери, ось тренажери, ось ну, все, все, все для вас, будь ласка, користуйтесь. Ну, вона так це все подивилася, тренери зрозуміло, там ці тренажери, все зрозуміло, така дивиться, каже, ну з цим все понятно, а похудеть как? Бажаю вам удачі, розберіться з цією інформацією.